Село Грушів і е, село Ріпчиці. Е, бачимо те, що чорно-червоний орнамент на уставках, на комірі і е, чоловіча сорочка, це сорочка е, весільна. Е, вона куплена нами у селі Ріпчиці, е, представляє уже кольоровий орнамент е, нашого краю. Е, наступний е, комплект, який ми бачимо, це уже, який ми бачимо, це уже Старосамбірський район, а ось ця яскрава кольорова сорочка, це є сорочка Турківського району села Яблунька. Чоловіча сорочка куплена у селі Хащів, теж на Турківщині, теж дуже гарно декорована, орнамент вишитий не хрестиком, а вишитий низинкою. А чоловіча сорочка цілком нова. Як бачите, використовується орнамент старий уже у нових сучасних вишивках. Сорочка коротенька. Ці сорочки, які ми бачили до того часу, то були довгі. Це є додільні сорочки, які мали доточку. А оця коротенька до пояса, це в основному молоді дівчата носили такий орнамент. Турківщина. Чоловіча сорочка, як бачимо, теж багато декорована. Тому що, як правило, це робоча сорочка, це не є сорочка на вихідний день. На щодень люди прикрашали собі теж свій одяг, щоб мати і у цей день своє свято. Сорочка, яку показує нам Марічка, це є із Стрийщини. Вона має дуже багато орнаментів. Тут є і квітковий орнамент, і рослинний орнамент, і е, всі три орнаменти поєднані у одній виш... у одній сорочці. Так робили наші пращурі. Ось ще ми побачимо зараз наступний комплект, е, де є представлена не тільки сорочка гарна вишита, але і спідниця. У цій спідниці вся справа в тому, що... <laughs> Ну, виходьте, виходьте! <laughs> Ну, тут ми маємо поєднання старовинного орнаменту на сучасних сорочках. Бачите, як гарно удекоровано перед оцієї сорочки. Тут використано чорно-червону барву і зашито майже увесь перед. Наскільки детально прошитий ця пазуха чоловічої сорочки і використано саме оці старовинні орнаменти. Ну, е, дівчинка нам представляє орнамент, це вже не є вишиваний, це є усе ткані речі і е, використовується так само чорно-червона барва, яка є притаманна саме для нашого краю. Е, дякую. Вона має і запаску, вона має і крайку, і коралі, якими декорувалася. Е, цікаво те, що молоді люди всі, ніхто не хотів бути за молодицю. Я їх не осуджую, тому що вони ще молоді дівчатка. Але наші молодиці, коли вже дівчата виходили заміж, ніколи не роз, е, свої коси не показували. Тому вони одягали на голову чепець І отут під чіпцем ховали усе те, що мали своє багатство, тобто свої коси. А поверху покривали хусткою такий чіпець. Хустки, як правило, були або шалянові, або такі, як бачимо тут. Це вона теж вишивалася спеціально оці кінчики, які вив'язувалися отут на голові, і потім декорували так само голову молодиці. Вона теж собі шила ось таку хустку.